А ви знали, що справжній зомбі-вірус таки існує? Інфікований веде себе неадекватно, агресує, нападає, все кусає. І, власне, через укуси вірус передається іншій тварині або людині. Так, і зараз, як ви вже здогадались, я, я розповідаю про вірус сказу. Через сім днів після укусу вірус проникає нервовими шляхами до головного мозку і процес повторюється. У сто відсотків випадків зі ста зустріч людини і дикої тварини закінчується тим, що тварина тварина тікає і уникає зустрічі. Якщо ви побачили їжака, білку, лисицю або будь-яку іншу дику тварину і бачите, що вона не тікає, наближається до вас, показує дружелюбність і хоче погратися, це не окей. Якомога швидше тікайте від такої тварини, тому що вона може бути інфікована на сказ. А якщо вас уже укусили, то ви негайно звертаєтесь в травматологічний пункт до лікаря, який проведе вам екстрену профілактику від сказу. Будь ласка, поділіться цим відео, щоб уберегти інших.